Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Забули пасажирку в Італії посеред ночі.
Вони дійсно поїхали без мене.
Чим завершилася історія і що робити у таких випадках? Пригоди з перевезеннями не завершуються. Лише за останні два місяці ми розповіли вам про різні ситуації. Автобуси, які перевозили українців, згорали дотла і не доїжджали до місця призначення.
Три хвилини автобуса не стало.
Не всім вдавалося поїхати навіть з офіційними квитками на руках.
Я показую квитки, кажу, дивіться, у мене квитки були викуплені за шістнадцять днів до повернення. Вона каже, ну, ваші місця продали іншим людям.
А Лілію просто забули на заправці.
Поки я ходила в туалет на заправці, бус, е, котрий нас вез всіх, поїхав без мене. <laughs> Я стою тут одна, тут нічого немає. <laughs> Круто!
Лілія з України до Італії переїхала понад рік тому і не вперше користується послугами цього перевізника. Завжди все було чудово. І в дорозі, і посилки приїжджали вчасно на їхніх автобусах. Дівчина місяцями не могла потрапити додому, адже за кордоном їй робили документи, які видають біженцям, тож її паспорт був в адмінсервісі країни.
Як тільки мені зробили документи, першим рейсом я вже їду в автобусі.
Однак Італія не відпускала дівчину і після цього. Спершу змінювали автобус, адже у дорозі він зламався.
Зламався попередній цей автобус, і я вже тоді почала сміятися. І коли в мене забув автобус, то я, <laughs> то в мене вже була трошки така істерика.
І як так сталося, не розуміє.
Раніше, коли я їздила, я знала, що заходить водій і питає, чи всі на місці, всіх перевіряють і потім вже прямують. Я пішла до туалету потім, е, виходжу, розумію, що я не бачу українців. Я виходжу на вулицю, де зупинився автобус, і розумію, що немає автобусу, що я залишилась сама <laughs> посеред Італії. Я не можу сказати, що я затрималась, можливо, десь на хвилину мені трошки стало погано, треба було зробити там деякі свої справи, але це була хвилина часу.
Ліля швидко зв'язалася з перевізником, адже номера водія у неї не було.
Дзвонила на бус, вони дійсно поїхали без мене.
Через сорок хвилин десь вони повернулись. І водій почав казати, що наступного разу він за мною не повернеться. Жінки в автобусі почали так на мене сваритися, що я там кудись пішла.
Мені в туалеті стало погано, що не так? У мене немає номера водія.
Попри все, дівчина не влаштовувала скандал з перевізником, хоча вважає, що він мав би перерахувати своїх пасажирів перед тим, як рушати. Каже, потрібно позитивно дивитися на ситуацію, тож послугами перевізника користуватися буде і надалі.
Про пасажирів забувають не тільки в автобусах. Якось авіакомпанія Air Canada забула про пасажирку на борту літака. Під час польоту Тіфані Адамс заснула, а по прильоту працівники не розбудили жінку. Вона прокинулася від холоду у порожньому темному літаку, який всі покинули та зачинили. Додзвонитися хоч комусь було неможливо, телефон розрядився, будь-яке підживлення в літаку вимкнене. Її помітили через декілька годин. Тіфані весь цей час у паніці подавала сигнали СОС за допомогою ліхтарика. Поїзди також можуть забути пасажирів. Якось у Львові поїзд поїхав до Києва без частини пасажирів з їхніми речами. З автобусами випадків не злічити, та тут часто допомагає поліція. Так, рік тому у Вінниці водій маршрутки забув про пасажирку так само на А З С. Жінка прямувала до Дніпра. Залишила речі в транспорті та відійшла на декілька хвилин. Коли повернулась, побачила, що маршрутне таксі далі поїхало без неї. Звернулась до поліції. Інспектори передали інформацію своїм колегам, а інший екіпаж патрульних наздогнав та зупинив маршрутне таксі.
Пасажира не забули, коли в туалет висаджували?
Нет.
Да. Точно? Я вам скажу, що забули.
Також відомо про таку ситуацію і на Рівненщині. Тоді жінка у паніці зверталась до поліції, адже в транспорті, який прямував до Києва, залишились усі цінні речі та документи. І ця історія також із щасливим завершенням. Поліцейські доставили пані, і вона приєдналась до салону автобусу і попрямувала до столиці. Юрист Богдан Кушнір каже, у таких випадках справді треба звертатись до патрульних.
Також за кордоном існує функція, як і у нас в Україні, поліцейського піклування. Тобто, якщо вони даний транспортний засіб побачили десь там на маршруті, да, вони попросять патруль його зупинити і вас вже доставлять до цього транспортного засобу.
Окрім цього, потрібно ще перед поїздкою налагодити комунікацію з перевізником та водієм, дізнатися, скільки часу є на зупинку, отримати номер телефону, щоб у разі непередбачуваних обставин подзвонити напряму водієві. Однак в будь-якому випадку залишати пасажирів на зупинках чи то на А З С незаконно. Адже перевізник бере на себе відповідальність і його обов'язок – доставити пасажирів у зазначені точки. Тож, якщо вас залишили на призволяще і спроби знайти комунікацію чи наздогнати свій автобус марні, тоді вже потрібно буде писати скаргу перевізнику або ж подавати до суду.
Жіночий лікар. Нове життя два. Прем'єра з понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна.